Серпня 2017 року. Я хочу зробити відео на участку експозиції, де свою техніку пропонує компанія CASE. Вона має різноманітну техніку. Як лущильники, дискові борони. Як сажалки. Ось така сажалка. Там зверху бака засипається зерно. Тут по тих ровах воно падає і углублюється в землю. Це трактор. Потужний трактор Case 310. Ну, а тут різного роду більші і менші трактори. Всі вони під назвою Case. Спереді є погрузчик. Ну, різні модифікації. Ось як побудований. Тут мотор, радіатори, кондиціонери. Ну і комбайн. Комбайн Case.
От тут такий стенд і веб-сайт caseih.com. Ну і ще один трактор з цієї сторони. От. Діти радіють. Ну все, дякую за увагу. Компанія CASE.